Всім привіт! З вами Кузя, і я хочу розповісти вам про два світи: світ дітей і дорослих. Ці світи дуже різні, але мають щось спільне. У світі живуть дорослі і діти. У кожного свій погляд на життя, свої мрії, проблеми та радощі. Але що відрізняє світ дорослих від світу дітей? Та що то за світи? Світ дітей — це світ гри, фантазій, щирих емоцій. Діти мріють стати супергероями, мандрівниками, артистами. Вони вірять у дива і часто бачать те, чого не помічають дорослі. Хі-хі. Світ дорослих — це відповідальність, праця, турботи. Вони часто поспішають, думають про гроші, здоров'я, роботу. Але глибоко в душі теж мріють і сумують за дитинством. Але і дорослі, і діти хочуть любові, розуміння, радості. Усім потрібні друзі, підтримка і час для щастя. Світ дітей і світ дорослих різні, але вони можуть бути поруч. Дорослі мають вчитися в дітей мріяти, а діти в дорослих мудрості. Разом ми творимо гармонійний світ. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобався мій проєкт.